Дмитро, а чого ти його називаєш кібервош?
Чому це кіберхвош? Ми бажаємо його відокремити від стандартних систем роботизованих мийок. Щоб ви розуміли, коли ви будете приїжджати на кіберхвош, кіберхвош – це надійність, кіберхвош – це дійсно буде вимивати, досушувати вас відсотків на вісімдесят п'ять, досушувати те, що ви бажаєте. Ви знаєте, як працюють роботизовані мийки. Компанія De-wash ставить тільки якісне обладнання. Це чистий німець, ви розумієте? Поставив і на багато років, без цих датчиків. Тобто буде презентація двох а, кібервошей, кібервош, <laughs> я їх називаю, кібервош, буде презентація двох в місті Вінниця, в місті Київ. Запрошуємо вас для порівняння. Хто хоче обладнання, система автоматичних мийок, роботизованих мийок або обладнання мийок самообслуговування, звертайтесь до нас.